Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася. Сьогодні я хочу вам розповісти про гільдію магів. Це професійна організація, визнана імператором Тамріеля. Вона заснована Ванусом Галеріоном на противагу ордену псиджиків. Перше відділення гільдії було збудовано на Ауредоні у місті Фестхолд. Сюжетна лінія гільдії магів у TESO зосереджена навколо даедричного принца божевілля Шеогората та його інтриг. Гільдія магів є майже в кожній локації і помічається певною іконкою на мапі. Основні моменти сюжету. На початку ви вступаєте до гільдії магів і починаєте допомагати двом ключовим персонажам – Валасте, високопоставленому члену гільдії, та Шелідору, легендарному архімагу, який створив Арканум, велику бібліотеку гільдії. Головна мета квестів – повернути втрачені знання та артефакти, щоб відновити повний доступ до аркануму Шелідора, який був розділений на фрагменти та захований. У міру проходження квестів стає зрозуміло, що в цій історії замішаний Шеогорат, який використовує магічні книги та арканум для своїх божевільних цілей та ігор. Сюжет вестиме вас через різні випробування в його володіннях, Тремтячих островах та інших даедричних світах. Нові квести гільдії магів стають доступними лише після того, як ви підвищите свою репутацію в гільдії. Репутація підвищується за рахунок знаходження та читання спеціальних книг знань, які світяться синім світлом і розкидані по всьому Тамріелю. Вам потрібно досягти певного рангу в гільдії, щоб отримати наступну частину сюжетної лінії. Завершення сюжетної лінії гільдії магів винагородить вас титулом майстер-чарівник. Порада щодо прокачки гільдії магів. Книги – це пріоритет. Кожна прочитана книга дає 5 очок репутації, а завершення повного набору книг у зоні дає додатково 20 очок. Також у гільдії є щоденні квести. Їх видає NPC на ім'я Альвар Барен у главних залах гільдії. Вони також додають репутацію. Кожен квест дає 10 очок. Також не забувайте, що якщо ви прокачуєте компаньйонів, то такі компаньйони, як Бастіан та Ембер, качаються від щоденних завдань гільдії. Трошки про навички. Ultimate Meteor – одна з найсильніших ультимативних здібностей у грі, особливо льодяна комета для PvE проти босів та великих груп мобів. Навичка Ентропія – це дуже потужний баф та дот. Морф-дегенерація накладає шкоду з часом, а також дає баф збільшення сили заклинань і відновлює здоров'я при нанесенні шкоди. Це обов'язкова навичка для багатьох магічних збірок.
Магічне світло – дуже гарна навичка, яку можна використовувати пасивно, оскільки вона надає постійний баф збільшення шансу критичного удару заклинань та збільшує максимальний запас магіки на 5%. Пасивна навичка «Переконлива воля» дозволяє використовувати опцію «Переконати» в деяких діалогах. Це не бойова навичка, але вона незамінна для відкриття додаткових діалогових опцій і полегшення деяких квестів. Також я хочу порадити вам два аддони, які допоможуть вам шукати книжки у світі. Це LoreBook, який додає на вашу карту та компас мітки з точним розташуванням усіх книг, які необхідні для підвищення репутації в гільдії магів. І Dryzler's LoreBooks. Це аддон, який знаходиться ще в беті, та він створює іконку над книгами бібліотеки Шалядора у межах певної відстані, що допомагає їх знаходити. Дякую вам за перегляд і не забувайте підтримати канал коментарем та лайком. До скорих зустрічей!